Україна стане ключовим елементом стримування Росії у Європі, але Києву для цього необхідна допомога. Так вважають у Центрі стратегічних та міжнародних досліджень. Юрист центру Джефрі Манков каже, що посилення України та її перевага на полі бою – це необхідна передумова для переговорів із Путіним про припинення вогню. Водночас він наголошує, російський диктатор має вести справжні переговори, а не сідати за стіл і вимагати капітуляції.
Тарас ЖОВТЕНКО з нами на зв'язку. Це експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Вітання вам, пане Тарасе.
Вітаю, добрий вечір.
Але ж насправді ці фактори стримування, про які йде мова, вони існують не тільки за час повномасштабного вторгнення, а всі вже 10-13 років Великої війни Росії проти України.
Добрий вечір.
І тут що цього разу може бути нового, що дійсно може допомогти в тому, щоб стримати Росію від подальшого наступу? Це про що?
Ну, зрозуміло, ви абсолютно праві в тому, що насправді з практичної точки зору Україна вже точно років 10 стримує Російську Федерацію в її прагненні до такої більш безпосередньої, більш прямої конфронтації з Заходом, з Північно-Атлантичним альянсом. Так, ну, бо зрозуміло, що геополітична мета Російської Федерації при правлінні путінського режиму – це от, власне, спроба відновити роль і місце Росії на світовій арені в якості такого собі СССР 2.0. Так? І от, відповідно, для того, щоб це зробити, Путіну потрібно, але недостатньо контролювати залишки так званого пострадянського простору, так, того, що колись, тих територій, які колись входили в склад Радянського Союзу, але тепер ці території представлені незалежними державами. Так, зрозуміло, що над такими країнами, як Білорусь, Російська Федерація має практично повний контроль. Але от у випадку, наприклад, з Україною ситуація зовсім інша. Ну і, власне, от геополітичні амбіції Путіна, вони точно не обмежуються спробою взяти Україну під свій військово-політичний контроль. І, власне, от під таким кутом зору дійсно путінська агресія проти України, яка триває вже загалом 10 років, це, ну, відкладені 10 років конфронтації Західної Європи із тою самою путінською Росією. Тут, очевидно, йдеться, от в цьому матеріалі від CSIS, очевидно, йдеться про наступний етап, так би мовити, так, розвитку цієї ситуації, враховуючи те, що, ну, по великому рахунку, Україна от в форматі вже стримування російської повномасштабної агресії проти нас і, відповідно, утримуванні російських військових ресурсів, насправді стає по факту частиною східного флангу НАТО. Так, зрозуміло, що тут якби питання формальні і політичні які відносяться до членства України в НАТО, так, до офіційної нашої приналежності до цієї організації, це питання переговорного процесу. Ну і відповідно це, скажімо так, питання, які винесені поки що за дужки, але з практичної точки зору, враховуючи те, що Україна 3 роки поспіль ефективно стримує повномасштабне вторгнення Росії, робить нас насправді дуже важливим елементом для забезпечення безпеки всього східного флангу НАТО, оскільки ми не лише утримуємо російські війська на від просування на одному із ключових напрямків, так, на захід, але ми також забезпечуємо <clears throat> можливість іншим країнам східного флангу НАТО, ну, скажімо так, накопичувати ресурси, бути більш готовими до ймовірної прямої конфронтації з Росією, якщо вона вирішить ударити чи використати більш активно гібридні інструменти по інших напрямках, наприклад, по північноєвропейському напрямку. Але питання того, наскільки Україна зможе стати практично, та, знову ж таки, ми не говоримо про формальні і політичні моменти, практично елементом забезпечення безпеки східного флангу НАТО буде залежати від тих гарантій безпеки, реальних і практичних, які ми отримуємо в результаті імовірних майбутніх домовленостей про певне врегулювання, та, російсько-української війни. І тут все буде залежати від того, яку зброю ми будемо мати на озброєнні безпосередньо Збройних сил України, хто із союзників європейців погодиться на те, щоб його військова присутність на території України була постійною. Ну і зрештою, як це буде вписано загалом у посилення східного флангу НАТО, тому що зрозуміло, що, ну, скажімо так, без довгої руки, в першу чергу, американських союзників, без їхньої авіаційної компоненти, без підтримки їхніми далекобійними системами, питання і забезпечення безпеки України, і ширше питання стратегічної стабільності східного флангу НАТО, воно буде, скажімо так, неповне. Так? Тобто, з одного боку, ми маємо ситуацію, коли посилення наших воєнно-технічних спроможностей – це вклад в забезпечення стримування Російської Федерації, але цей вклад буде неповним без більш активної участі наших європейських і американських союзників в тому, щоб з одного боку доповнити наш військовий технічний потенціал, а з іншого боку максимально інтегрувати оцей наш потенціал в ту систему військово-технічного стримування по всьому східному флангу НАТО, яку ми бачимо, Альянс зараз досить активно розгортає.
Пане Тарасе, як, ну, ми сьогодні вже цю тему, в принципі, піднімали і навіть маємо коментар пана Подоляка в нашому ефірі з приводу висловлювань Кіта Келлога. Кіт Келлог, який є спецпредставником Сполучених Штатів в питаннях України та Росії. І от Кіт Келлог, як відомо, оголосив про 100 днів, які йому необхідно для того, аби увійти в курс справ.
І вже висловився публічно з приводу того, що в будь-якому разі завершення, як він сказав, цього конфлікту, воно не має займати і не буде займати роки, як це є з Афганістаном, а це має бути місяць, два, три, тобто місяці. Але для того, щоб це сталося, відповідно, Сполучені Штати мають якісь важелі для Російської Федерації і в тому числі для України. Але от якраз в контексті цих важелів компроміси, поступки, якісь певні речі, які не можна досягти військовим шляхом, наскільки Україну це може задовольняти, адже Україна – це сторона, яка постраждала, на яку був здійснений збройний напад і яка переживає терористичні моменти і абсолютно трагічні моменти в своїй історії, в тому числі, от ви знаєте, що зараз досі 23-24 тривають розбір пошкодженого будинку внаслідок обстрілу в Полтаві. Так, і це те, що ми переживаємо щодня. Це перше. Друге, навіщо Келлогу 100 днів? Конфлікт триває майже 3 роки.
Ну, тут насправді питання в тому, що ми повинні бути максимальними реалістами, об'єктивно дивитися на ту ситуацію, яка складається довкола нас, і відповідно на те, як сприймає російсько-українську війну новий американський президент і його команда. І об'єктивна реальність тут полягає в тому, що для Дональда Трампа, на жаль, ця війна, вона не є чорно-білою, так? Тобто він не дивиться на цю ситуацію з позиції того, що є однозначно агресор, є однозначно жертва цієї війни, і, відповідно, мирне врегулювання всієї цієї історії вони повинні обов'язково враховувати, так? Ну, от якби ці всі такі ключові моменти. Трамп на цю історію дивиться як на війну просто двох сторін, різниці між якими він практично не бачить. І по великому рахунку його стратегія полягає в, ну, такій от бізнес-моделі, да, такому бізнес-підході. Тобто він розуміє, що в кожній із сторін, які беруть участь в цій війні, в них є свої інтереси, свої потреби, бажання і, відповідно, можливості. І очевидно, що ключове бачення в цьому мирному плані Трампа, принаймні в його загальних образах, тому що зрозуміло, що якихось практичних речей там поки що насправді дуже мало, полягає в тому, щоб знайти певний компроміс, так, от між баченнями обох сторін в цій війні і, відповідно, цей компроміс спробувати реалізувати на практиці. І, власне, от саме для цього, очевидно, Келлогу потрібно 100 днів, враховуючи те, що, ну, по великому рахунку у Трампа до моменту його обрання на посаду президента Сполучених Штатів, до моменту інаугурації, до того, доки Трамп не отримав доступ до, очевидно, більшості закритих матеріалів американської розвідки, було трошки таке спрощене бачення взагалі російсько-української війни. І, ну, очевидно, що це спрощене бачення, воно конвертувалося от в такі заяви, що там за 24 години Трамп нібито мав завершити цю війну, ще до того, як він до Білого дому доїде, теж війна мала закінчитися, але в реальність виявилася набагато складнішою. І сам Трамп потім визнавав, що російсько-українська війна – це проблема набагато складніша і серйозніша, аніж, наприклад, те, що відбувається на Близькому Сході між Ізраїлем, Іраном і безпосередньо іранськими проксі терористичними в регіоні. Ну і, власне, питання того, наскільки це вдасться реалізувати, і це питання, от на що генералу Келлогу потрібні ці 100 днів, це питання дійсно того, як можна в першу чергу натиснути на Російську Федерацію, тому що, ну, зрештою, нашу позицію і нашу готовність до компромісів було озвучено ще в кінці минулого року, коли президент Зеленський в Парижі разом з французьким президентом Макроном зустрічалися з тоді ще обраним президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Ну і зрештою, після тієї зустрічі Трамп досить компліментарно відгукувався про позицію України. Він казав, що він побачив, що керівництво України готове до розумних компромісів, і, відповідно, Трамп був задоволений позицією Макрона, який висловив впевненість, що, ну, принаймні ключові країни Європи готові відправити на територію України свої військові контингенти, так, для, відповідно, стабілізації лінії фронту і функціонування буферної зони. Ну і, власне, очевидно, зараз йдеться про те, що за 100 днів адміністрація Трампа повинна випрацювати певний алгоритм дій, да, тобто яким чином і в якій послідовності тиснути на путінський режим, тому що поки що ми чуємо просто різні варіанти, та, починаючи від цілком реалістичних і раціональних питання добування американської нафти і тиску, відповідно, на російський нафтовий комплекс, і витіснення Росії з міжнародних нафтових ринків, і закінчуючи такими натяками досить екстравагантними, як от, наприклад, заява Такера Карлсона про те, що нібито попередня адміністрація Байдена планувала вбивство Путіна, так, але, ну, ми ж читаємо між рядків, що Трамп таким чином натякає, що цей варіант теж можливий, так, тільки вже якби в іншому виконанні. І от питання алгоритму дій, як саме адміністрація Трампа повинна тиснути на путінський режим для того, щоб той перестав говорити словами ультиматумів, ну, це питання якраз зараз пропрацьовується. І, ну, те, що російська пропаганда, принаймні, останнім часом заходилася вихваляти Трампа слідом за російським диктатором, свідчить про те, що до певної міри, ну, от цей страх тиску в кремлівських коридорах він відчувається. І, відповідно, є розуміння негативних результатів того, якщо цей сценарій буде насправді реалізований.
Так, ну і не забуваємо про ці пакети санкцій, які, сподіваємося, скоро спрацюють. Ну і дійсно, чи буде ще розмова скоро Дональда Трампа з Путіним? Також цікаво потім проаналізувати. Дякуємо, пане Тарасе, вам. Спасибі, що доєднались за аналітику.
Дякуємо.
Тарас ЖОВТЕНКО, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва.